Пославгаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго натішалась конвалія біла, Її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає. Конвалії та музика підне серце крає. Паночка веселого вальсі закрутилась, а конвалія його лобка пов'яла, схилилась, промовила конвалія, прощай, гаю, милий, і ти добрий, мій високий, мій єдиний, та й замовкла. Байдужею, панночка, рукою, тою квіточку зів'яло, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться. Згадай тою конвалію, як щастя минеться.